Так, доброго дня, мої любі подруженьки, друзі. Сьогодні сонечко у нас тихенько, гарненько. Вийшли з внучечкою на прогулочку, да, Людочка? А ну, Людочка бігає, не вспіваємо. В хаті то на вікно, то в шкафі вже, то на столі, вже залазить само і на стулку, і на диван, куди хоч. А йди здоровкатися. Людочка, а ну, передай привіт, кажи.
Махай привіт.
Тетя Іра, передаю привіт. А ну-ка, привіт передай, воздушний поцілуй.
Махай привіт.
Ти аж мало так улыбнулася.
Та ми кожен вечір з Юрочкою балакаємо по вайберу. То знов же. Ой, птачечки співають. Зазеленіло вообще, вже треба скоро косити. Собачка теж гуляють. Щось Джоніка і Дінки не видно. Ну, сонечко, а вітер прохладний все одно. А ти роздіта вийшла, хоч би жилетку наділа.
А мені треба чутові не забути, треба купити цей.
О, кухту зняла он.
Пушка, яка вилізла. І це.
Та то треба в цей, водомонс. В Адамонсі там і вуха пробивають, і гуски сусід возив Женю.
Ну, то ж випікають, а то і Святка казала, брала, копа, воно не другої стоїть.
Я теж колись само, ну це.
Копа, воно випіко, каже, з кожним днем.
Кислота якась у цьому.
Да.
Та воно ж і там, ну там азотом, мабуть, випікає. Ой, такі ділішки.
І быстро росте.
Дуже нічого не працюємо, відпочиваємо. Огород обсадили, пізніше кабаки огірочки ще посадю. Ну, така мороз був. Наверно, днів два назад цвіток мій примерз біля хати, там так жалко. Та він то одросте, листя зверху приморозило, дивлюсь. Мамочко, я думала, ти відпочиваєш та супик їси, а мамочка щось робить, водичку, яка та я сама поперемиваю, ніц. Щось хочеться робити, хочеться робити, так і я не всидю, й ти так само, да.
Не всидю, дитина. Я як сяду мовчу, не виживу.
Та да, воно як лежиш, оце як полежу, за спину питаєте. Та нормально, як ходю, все щось роблю, то й спина не болить. А як ото лежиш, то і спину хватає, я це вже замітила. Лучше ходити працювати. Тож і мама як двигається.
Ото так. Двигаюсь потихеньку, щось не шпурюсь.
Ще витягли два мішка картошка, вона, дивіться, погнила.
А воно гниє дуже.
Щось не є. Так я думаю, висиплю її, перебирати і помию зразу її.
Нехай повисихота переброти.
Тоді хорошо чистити чистенько.
А от, ото таке.
Нехай просохне. <coughs> Та ще простудилась, не проходиться чехотка.
<clears throat>
Дове в груді. І мамка.
Простуда ця не виходить сай.
Та то ж бігаємо роздіти, вибігаємо то на.
Та воно Бог його зна, воно чи повітря вже таке, чи не можна подумати.
Може, і повітря, може, не.
Колись на фермі робила коло коров, ходила б в однім халатику, бігала, усе і ні простуда не брала нічого. А тепер вийду, постою така, що ти сидиш. Та й сидю так, ну, Я ж не всидю довго, а на дворі мені гарно. А та,
Так я ж теж удівайся, мені вони подружки мої пишуть, що мама роздіта виходить.
ну, ото я люблю так щось. І ото як ото кухта усюди мене поле, мені як груди зверху, мені ловко.
Та воно ж, мамо, повітря.
А в степ хоче поїхати, оце ж на онуку нападаю, поїдемо.
Та поїдемо.
Куди-небудь. Та воно тепер і птичок багато нема.
Та он дивись, як голуби кукують, чи що воно кукує.
Та ото голуби, синички.
І синички є, ці горобців.
Та голубців те хватило.
Там мені пишуть, ластівки ще рано прилітати. Та ми з мамою бачили, поприлітали, вже на проводах сиділи, тільки в нас щось немає чогось.
А отут щось, чи вони потікали, почувствували холод, чи
Та там теж подружка, яка в нас теж і корова, я теж ластівок нема.
Бог його святий знає.
Ну, воно в кожного по-різному. Чи по погоді.
То мені раніше ж баби казали, це ж я тепер баба, то раніше баби казали, прилетіли ластівка, садіть усе. Ото таке. Так я...
Ластівка, терен, як цвітає, ці водяні жуки, як понаривають оці.
Та тепер воно цвіте все заразом.
Оживай рано.
Тепер оце його диви зацвіло одне за одним, і вже й бузок цвіте, все цвіте.
Так, Катюшка прийшла.
І каштан, он, дивлюся, розкидав он на дорозі бочок.
Та бистро, бистро йде, нас мама. Хто прийшов до Людочки? Катюшка прийшла, да?
Та вона ж
Подружка прийшла. О, води, води.
у хаті ж теж не всиде.
Води. Вчора не було дівчат, то вона скучала. З бабусею сиділа цілий день та з мамою, та з прабабусею. Сама ньончимо.
Дівчата у дворі бігала, сьогодні прийшли, дуже скучили за нею.
Да. Тюльпанчик ось так красиво порозцвітали, я вам показувала, різними цвітами та повні. От і що я в прошлому році садила ж. Бачите, яке він? І жовтий, і сиреневий, з білим, і темно було. Вже цвітають, нема. Ландиші зацвіли. Ландиші, вони розрослись так багато. Казала, подкопую. Мілісу повиривала, так і не сполола. Дощ пустився. Треба сполоти. Ну нічого, буде чистіше. За розочку казала, чи прийнялось? Прийнялося. Дивіться, я її поливаю, а березка обплітає. Та дуже не полю, бо тут у мене моку багато. Оце щось він і попропадав, дивлюсь. Та воно ж садила, пообкопувала, та і мітіолів розсипала тут. І петухи росте. А воно обрізала. Як є, шовковиця опять росте. Опять росте.
А піончик уже скоро зацвітатиме. Боже, так бистро ось було, наче на кладовищі, тільки вилазили вони там. У мене біля братиків два куща. Тільки вилазили, дивіться вже які. Треба їхати опять прибирати. Та й подосаджувати. Та полю ж свої ці туї ж посадила, там полити треба. Тепер їздити дивитися через день. У нас кладовище хорошо в селі, ось тут, що туди 300 метрів і кладовище. Рядом. То я ж кажу, кожен день пошти заїжджаємо, їдемо із мамкою. І Наташа, як коли приїжджає, Катюшка. Заїжджаємо, подивимось, побалакаємо, та і все. Тільки вспоминаю, як були, наче вчора. Середній братик Сережа з армії тільки прийшов. Помню, мамка йову купила, ми тут стоїмо, Женька, куми, брат. Покатай нас, покатай. Ой, побув місяць, їхав до невести на день народження, як він затормозив, через перед перелетів, ні крові, нічого не було. В лікарні полежав. І все. Смерть така бистра. А старший Льоник теж так пішов, теж не своєю смертю. Так що за один рік двох братів поховала, а мама двох синочків. Я тоді ще була мала, мені тоді було 10 років. Та ну не мало так, ну. Це для нових підписчиків розказую, бо всі запитують, там мене запитують, чи ви одно в сім'ї, чи не одно, то я розповідаю. Що залишилось? Ну, не одно ж. Вже правнуки, праправнучка є. Ой. Мама вже баночку миє. А я хожу знімаю ж для вас балакаю, робити ні. Як знімаєш, доренькі.
Балакай. Фух, двигаємось уперед.
Та да.
Щодень та й
Та що день, то вже літо і вже осінь. Так летить время.
уже сімой місяць. Чи сімой уже.
Да.
Ото так.
Такі ділішки мої <laughs> любі. Кажуть, ви без фільтрів лучше, на що ви фільтри ставите? Та всі ставлять, і я ж думаю, попробую. Що ж, я не така, як всі. Я не іменно, щоб там красуватися, просто думаю, попробую. Яка є, така є, я вже казала. Кращою не станеш. Так що, мої дорогі, не треба бути злими.
Обсуждати. Краще дивіться на себе <laughs> яко. Не падайте мені там, красотульки, духом, будьте завжди на висоті, здоров'ячка, щоб в родині було завжди затишно, один одного розуміли, підтримували.
Здоров'я
А ми, як завжди, з вами, мамочка, і все.
Ага, ми вас усіх любимо. Чи ж любимо, дорогенькі. Ой, Боже, Боже.
Так що все, все саме найкраще.
Це саме найлучше.
Держимось, кріпимося. Другого виходу немає. Як я казала, підтримуємо один одного.